Украинское контрнаступление
Готується до свого великого наступу.
Контрнаступление будет последним.
Ще до скандального зливу даних, оприлюднених New York Times, в правдивості якого засумнівалися самі російські воєнні блогери.
А авторитетний телеканал CNN у колаборації із низкою аналітиків видав величезну статтю під назвою «Україна готується завдати удару у відповідь Росії. Час буде ключовим».
У матеріалі журналісти разом із експертами з Інституту вивчення війни, а також військовими істориками намагалися відповісти на два основних запитання: де і коли відбудеться український контрнаступ. 51 абзац, 1629 слів і понад 10 тисяч знаків із пробілами. І в результаті відповідь була знайдена. Вирок наступний.
Прогнози – це дурна справа. Найближчими тижнями буде багато блефу та дезінформації про наміри.
У тому, що аналітики так і не вгадали нічого неочікуваного, зважаючи на те, що Данілов зізнався, про план контрнаступу знають не більше 3-5 людей. Ну, відверто злукавив.
Добрий день, ми з України.
Окрім цього, аналітики CNN констатують, росіяни посилено готуються, розуміючи, що контрнаступальні дії близько. Про це нескладно здогадатися з огляду на зведення багаторівневих оборонних редутів по всій лінії фронту та ядерну істерику у студії Мудозвона.
Зачем мы ждем контрнаступления? Использовать тактическое ядерное оружие, нанести удары по местам дислокации и расположения центров принятия решения Украины. В чем проблема? Ах, нельзя применять ядерное оружие, зачем его разрабатывали? Да что вы, для сдерживания. Ну что, сдержали? Обстреливают наши районы, наши города, наши села. Помогло вам ядерное оружие? Ну, у нас же не стратегические ядерные бомбы.
Повернемося до аналізу CNN. В матеріалі назвали один важливий фактор, на який зважає як Україна, так і Росія.
Наступного року США переходять до режиму виборів з усіма відволікаючими факторами, які, ймовірно, принесуть із собою. Москва ж прагне розтягнути конфлікт.
Поки що єдиним відволікаючим фактором, який свідчить про старт передвиборчої кампанії, є справа, заведена на золотоволосого альфа-самця Дональда Трампа, якому, до речі, вже пропонують притулок на Росії. Але про усе це згодом.
Це Гаврищаки, Вєсті.
НАТО в хату, ЗСУ в Москву.
Пригадуєте, кілька днів тому журналіст-розслідувач УП Михайло Ткач в Альпах на відомому гірськолижному курорті Куршавель застукав за відпочинком відомого у специфічних колах співака Валеру Меладзе. Поставив досить просте запитання: як вам відпочивається, коли бомблять Україну?
Скажите, как вам отдыхается в Куршевеле, пока Россия бомбит Украину?
У відповідь молодший із Шатаєвичів
Наклав у свої дорогі штанці від такого питання.
Ну, підтвердження цього факту ми так і не отримали. Через лижні штани складно розгледіти. Але Меладзе дійсно почав метушитися, суетитися і вимагати вимкнути камеру.
Выключи, пожалуйста, я хочу поговорить. Просто обычно, нормально хочу поговорить.
Здавалося, скандал не отримав потрібного розголосу. Заглох, відправився у небуття стрічки новин та твіттерів. Та й скандалу як такого не було, бо, схоже, в Куршавелі співак не відпочивав, а збирав гроші на мавіки одному з українських підрозділів.
Прокуратура Москвы проверит Валерия Меладзе на предмет финансирования ВСУ.
Коли Меладзе встиг задонейтити на фонд Притули чи «Повернись живим», прокуратура замовчує. Але бізнес-модель непогана. Сам би Джилет із двокомпонентним ціноутворенням позаздрив. Збираєш на концертах побори із русських, а потім відправляєш кошти на те, аби цих самих русських поменшало.
Якщо так і далі піде, то Меладзе узагалі залишиться без аудиторії.
Скільки із них більше ніколи не візьмуть зброї до рук? 177 680.
До речі, прокуратура інкримінує Валерію наступне: неоднократно выступал с критикой спецоперации в Украине, а також произнес лозунг украинских националистов во время корпоратива в ОАЕ. Цей факт можемо підтвердити, але відповів не у мікрофон. Так, на півшишечки.
Слава Україні, братан! О, красавчик!
У мікрофон, напевне, побоявся, аби не образити тих 74% росіян, які підтримують війну. Тому краще не критикувати терористичні атаки, а як колега по цеху Анні Лорак тримати Україну.
Украина в моей душе.
Та й війну війною не називати, а просто случилось то, що случилось.
Потом случилось то, что случилось.
Таким чином можна і рибку з'їсти, і в ставок не лізти.
У сам розпал холодної війни у 1962 році відбувся один з найвідоміших обмінів в історії радянсько-американських стосунків.
На Глініківському мосту, що проходить через німецьку річку Хафель, червоні віддали американцям художника Рудольфа Абеля, звинуваченого у шпигунстві. У зворотньому напрямку попрямував американський пілот Френсіс Геррі Пауерс, літак якого підбили під Свердловськом.
Згодом ця ж сама історія стане основою для трилера Спілберга «Шпигунський міст».
Помилка, якою припустилася наша країна, може стати останньою.
На даному етапі історії відносини між Москвою та Вашингтоном ще більш прохолодні, ніж у 60-х. Росіяни логічно перебувають в набагато слабшій позиції.
Нам отчаянно нужны хорошие отношения с Вашингтоном.
Але обміни продовжуються з найгучнішого повернення додому торговця смертю Адама Бута, якого змінили на баскетболістку Брітні Грайнер.
Але ці дві історії не до порівняння, бо на горизонті замайорів мега, мега обмін.
Депутат Госдумы Бутина. РФ готова рассмотреть просьбу Трампа о политическом убежище.
Дональду Трампу, як відомо, загрожує 136 років ув'язнення. Якщо 45-му випишуть максимальне покарання, то бачити золотоволосці волю аж у 2159 році. Американські тіктокери у підтримку навіть запустили флешмоб, щось на кшталт «Звільніть Надю Савченко».
Шансів на те, що одіозний Дональд опиниться за ґратами, стільки ж, як у православних попів залишитися у лаврі чи Петру Олексійовичу вдруге забігти у президентське крісло.
І терміново на схід.
Але повернемося до політичного притулку. Зрозуміло, що сам Трамп не звертався із таким проханням, але таку можливість колишня заключена в американській в'язниці Марія Бутіна уже розглядає і переконує, в загніваючих штатах дуже багато яку можна обміняти.
Залишається питання, якою ж наживкою заманити старого пройдисвіта і ловеласа в підсанкційну ополонку? Варіантів два. Перший.
Экс-глава ФБР. Путин говорил Трампу, что русские проститутки самые красивые в мире.
And you had sex with him?
То есть у вас был секс? Да.
Did you want to have sex with
Вы этого хотели?
No.
В общем, нет.
І другий варіант для сексиста-аб'юзера, перевірений під час останнього візиту Сі до Москви – зводити Трампа на...
Даже Си Цзиньпиня повели смотреть фильм «Чебурашка» для того, чтобы он проник в тайну русской души. И, кажется, настолько китайский лидер был восторжен этим кодом духовным русской нации, что едва ли не начал просить политического убежища.
Що не вдалося із Сі, то, можливо, і з Трампом вийде. Тим більше на Росію у Дональда прихильників точно не менше, ніж серед реднеківського американського електорату. Доведено виборами 17-го року.
Дональд Трамп.
Дональд Трамп.
Дональд Трамп.
Трамп.
Після 5 годин, проведених Еммануеля Макрона наодинці із Сі, низка аналітиків намагалися вивідати, про що ж розмовляли за зачиненими дверима два президенти і чи не надзвонювали за старою звичкою Путіну.
Выложил на своей странице в Твиттере видеозапись телефонного разговора с Владимиром Путиным.
Президент РФ Владимир Путин принимает в Кремле французского лидера Эммануэля Макрона.
А щоб часом у Еммануеля рука не потягнулася до телефону, Брюссель навіть приставив біля президента Франції у подорож до Піднебесної персонального європоліцейського Урсулу фон дер Ляйн. Українських інтересів Макрон наче не здав. Навпаки, переконував Китай натиснути на Путіна.
Маленькі зрушення начебто відбулися, але Сі далі, як і Ані Лорак, боїться називати війну війною.
Потом случилось то, что случилось.
І поки усі хвилювалися та пильнували за триденною поїздкою Еммануеля до Китаю, активізувалися зрадофіли в іншій півкулі.
Президент Бразилії запропонував Україні відмовитися від Криму.
Ти що, долб...
В такому випадку пропонуємо Бразилії відмовитися від Рінкон де Артігас, території, на яку претендує Уругвай, а звати бразилійського президента Луїс Інасіо Лула да Сілва. Іначе останнім часом його ні Ілон Маск, ні Генрі Кісінджер не кусали. Але да Сілва запропонував схожий рецепт мирного врегулювання, що й попередні два персонажі. Аби покласти край війні, Зеленський повинен відмовитися від Криму.
After victory, I will go to Crimea. I really want to see.
До речі, збрехали, проблеми із здоров'ям у Лули все ж були.
25 березня президент Бразилії Луїс Інасіо Лула де Сілва, який мав вирушити до Китаю для переговорів із главою КНР Сі Цзіньпіном, відклав свою поїздку на невизначений термін через пневмонію.
Психолог не допоможе зрозуміти природу болю, а психолог може допомогти вам навчитися з ним співіснувати.
Пацифістські висловлювання бразильця із заявами про здачу території – це вже не перша зрадофільська антиукраїнська заява. Ще наприкінці травня, до того, як втретє зайти на президентське крісло, Лула звинуватила Зеленського у тому, що й український президент несе відповідальність за повномасштабне вторгнення. А коли ж журналісти заявили, що Зеленський не хотів війни, да Сілва відповів.
Він хотів війни. Якби не хотів, то домовлявся б активніше.
Схоже, пневмонія давала про себе знати ще із весни, а хвороба прогресувала, а да Сілва після обрання президентом встиг поговорити із Путіном по телефону, отримати привітання і ледь не заявив, що статуя Ісуса Христа в Ріо встановлена не тому персонажу, бо да Сілва, виявляється, також воскресав.
Вони намагалися поховати мене живцем, і ось я тут. Я тут, щоб керувати країною з дуже складної ситуації. Це моє політичне воскресіння.
До речі, і самі бразильці не в захваті від старого нового президента. І змінили південноамериканського Трампа Болсонару, який на спутнику сидів, бо...
Виборці у Бразилії зізнавалися виданню Daily Times, що їм огидні обидва кандидати, і вони голосували за менше з двох зол.
Він договорив і чекав оплесків у відповідь. А у відповідь було напружене мовчання, і Путін так, щоб вийти з цієї незручної ситуації, почав так суетіться, що називається, крутитись туди-сюди, кілька разів попрощався і втік.
5 квітня всі пропагандистські ЗМІ зі шкіри пнулися, аби виправдати те, як Путін зганьбився перед іноземними послами. Під час вручення вірчих грамот, нагадаю, 17 дипломатів, попри подвійні натяки Путіна, що вартувало б його провести оплесками, просто проігнорували плеш і стояли як вкопані.
Перед которыми стоит и наша страна. И в этом смысле я желаю вам всяческих успехов. Благодарю вас за внимание. Все. Благодарю вас. Все хорошо. All the best.
Аби пояснити цей провал, у ЗМІ почали вигулькувати експерти один за одним. Мовляв, нічого страшного.
Экс-посол объяснил, почему Путину не аплодировали дипломаты на вручении верительных грамот. Дипломаты вообще люди сдержанные и не любят аплодировать. Это нормально. Ничего страшного здесь я не вижу. А зачем? Это же не концерт и не дискотека.
Дійсно, нічого страшного. Але чомусь у травні 2021-го до повномасштабного вторгнення дипломати себе не стримували. Ось відео у доказ.
Благодарю вас за внимание. Спасибо большое. Благодарю вас. Всего хорошего. Успехов.
І це був не концерт чи Путін на Лужниках, а плескали.
Путин!
Все. На этом.
Ну і трішки по геополітичному провалу РФ. Пригадуєте, скільки погроз лунало від Кремля перед повномасштабним вторгненням у бік НАТО?
Мовляв, альянс повинен відкинути свої війська, иначе буде красная линия. І от Фінляндія – новоспечений 31-й член альянсу. А яка відповідь Второї армії мира? Правильно, максимум відкритий з піною рот Скарабєєвої.
Натовцы, складывается полное ощущение, выводов никаких не сделали из наших действий. Я имею в виду начало специальной военной операции на Украине. С сегодняшнего дня плюс 1340 километров границ с НАТО. Я сейчас имею в виду, разумеется, вступление Финляндии в Североатлантический альянс. В этой связи наши действия. Окружают, обкладывают. Все круче действует и выглядит все это, как будто бы совсем ничего не боятся.
Видворення московського патріархату без перебільшення важливий крок у боротьбі з росіянською агентурою, яка протягом десятиліть формувалася в Україні. Особливо цей процес активізувався після революції у 2004 році, коли кремлівські чиновники зрозуміли, Україна не має наміру повертатися до колбаси по 2,20 та ескімо по 28 копійок.
Тому Києво-Печерська лавра, Почаївський монастир вже зовсім скоро будуть очищені, а у Хмельницькому та Львові вже конфісковують майно московської колони.
Свавілля укронацистів вирішили оцінити на телеканалі «Спас».
Какое еще должно быть решение, какие нам нужны меры, такая профилактика того, что не должно повториться, того, что мы видим сейчас в Киево-Печерской лавре?
Солнцепек. Это нужно выжигать. Совершенно так. Мне скажут, ой, это не христианский путь. Христианский вполне. Просто этика для этих людей, они же себя позиционируют как язычники. Простите меня, и получите как язычники. Поэтому для вас не новозаветная этика, а ветхозаветная. Или пророка, который лично взял и перерезал глотки 300 служителям Валаама. И с этими также нужно уничтожать без всякого сомнения. Только ветхозаветная этика, и они только этот язык только они и понимают.
Аби ви розуміли, Солнцепьок то дуже по-християнськи. Це сімейство російських важких вогнеметних систем залпового вогню калібру 220 мм, термобаричний снаряд.
А окремий вид мистецтва – це Нікіта Міхалков і його «Бесогон».
Пропутінський режисер нарешті докопався до істини і пояснив провал газового шантажу. Росії не вдалося заморозити взимку Європу і в першу чергу Німеччину, яка тотально залежала від блакитного палива Російської Федерації.
Вот так вот, а вы не видите, что вас дурят? Ну, просто дурят, как лохов. Когда заставляют землю этими пропеллерами, которые в результате приводят к тому, что гибнет почва. Когда выясняется, что инфразвук от ветряных турбин приводит немало, немного к сердечным заболеваниям. Понимаете, что вас дурят? Когда вот щелчком пальцев просто так лишают Германию 110 миллиардов кубометров газа. И она молчит, кушает это.
Мало того, все знают, кто это сделал.
Ну а далі лікбез того, як уся Європа, починаючи від дітей, змінює стать. І далі по методичці.
Вы позволяете детям менять пол. Вы допускаете детскую кастрацию. Вы не хотите видеть, что изымают части тел у раненых на Украине для того, чтобы продать их потом за границу. Вы это все проглатываете, не давясь. И вам уже мало, что вы оправдываете педофилов, которые насилуют несовершеннолетних. Вам интересно, что дальше. А дальше зоофилы. Вот представить себе спать с коровой или со свиньей. И вы к этому относитесь как: а почему нет?
А до Малахова на програму прийшов освободитель. Ну, як прийшов, як зміг, так і з'явився. І стільки позитиву знайшов в окупаційній війні, прямо казочка на ніч, куди мальовничіша за Хрюшу і Степашу.
Это, кстати, мой самый первый день, когда я в Москву в госпиталь попал.
Красава, брат. Главное — позитив.
Представляете, как я был счастлив, когда я попал первый раз в госпиталь? Когда я в Москве понял, что все, мне уже ничего не угрожает, и все, что со мной случилось, это всего лишь нет ноги, это было просто, у меня слезы тогда наворачивались.
Це були Гаврищаки, Вєсті.
І не забувайте донейтити на Збройні Сили України.